Ідея створення виникла понад рік тому з візиту Ірини Карпової в Україну, адже вона не проживає в Україні вже багато років. І для мене є велика честь, що вона обрала саме наш музей для того, щоб здійснити цей проєкт, і ми почали працювати над ним. Сьогодні, презентуючи цей проєкт, нам важливо сказати, що це не тільки унікальна робота майстрів ювелірного мистецтва, а це й такий крок в духовність самої Києво-Печерської лаври, яка сьогодні переживає важливий момент повернення в українське лоно. Сталося багато подій в житті творців цієї роботи, і, очевидно, Ірина вже багато років проживає поза межами країни. Мені здавалося, що вона забрала Лавру Небесну з собою, але коли рік тому Ірина приїхала в Київ і сказала, що вона відчуває, що дуже важливо, щоб цю роботу бачили люди. І ми якраз з нею говорили, що тобі доведеться повернути її додому. І вона мені сказала: побійся Бога, вона ніколи не покидала меж України. І тому так вона з'явилася в Музеї історії Києва, і ми почали працювати над створенням експозиції, яка була б достойна цієї роботи. Саме зараз є час повернення Києво-Печерської лаври назад в українське лоно. Після майже 300-річного поневолення, будучи у лавах Московського патріархату, ми чуємо українську молитву. Тому саме зараз важливо підкреслити це мистецьким проєктом. І Лавра Небесна покликана саме для цього. Ця робота – повний захват. Ти розумієш, що ти не можеш сконцентруватися на загальному образі. Ти починаєш роздивлятися дрібні деталі, і це дуже важливо, тому що це дає велике бажання і натхнення долучатися до цього проєкту ще раз і ще раз.
Блаженніший митрополит Епіфаній з самого початку задуму цього проєкту дав своє благословення і свої настанови для того, щоб ми його здійснили. Ми готувалися до нього багато-багато місяців, і тому дійсно для нас є дуже важливим його прихід і його енергія, емоції, яку він надав для всього проєкту. Це було важливо і для Музею історії Києва, і для заповідника національного Києво-Печерська лавра.